Відтепер на облік в територіальному центрі комплектування будуть ставити і школярів. Що це за нововведення та чи варто мамам вже починати хвилюватися, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тобі 17 і ти школяр. Здавалося б, до армії ще далеко, але ні. Відтепер хлопці вже з 17 років будуть ставити на облік в територіальний центр комплектування. Дані про учнів та студентів університети будуть зобов'язані передавати щороку до 1 грудня до ТЦК та СП. Відтоді ці хлопці стають так званими допризовниками. І зараз розбиратимемось, хто це такі. Отож, допризовники – це особи, які підлягають приписці до призовних дільниць. І насправді усе це не новинка, однак мало хто розбирався, що й до чого. Так от, до слова, усе в межах українського законодавства, адже таке правило військового обліку дійсно затверджене постановою Кабінету міністрів номер 1487 та прописане у законі України номер 3597. Зміни, внесені до якого були у 2005 році. Тож, відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, щороку упродовж січня-березня триває процес приписки громадян до призовних дільниць. Що таке приписка громадян? Пропоную послухати, що про це пишуть у законі.
Стаття 14. Приписка громадян України чоловічої статі до призовних дільниць проводиться з метою взяття їх на військовий облік, визначення наявних призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби, встановлення освітнього рівня, здобутої спеціальності або професії, рівня фізичної підготовки, вивчення особистих якостей.
А щоб усе це перевірити, у кожному районі та місті утворюються призовні дільниці. І от щороку протягом січня-березня до них приписуються допризовники, яким у рік приписки виповнюється 17 років. Водночас є ті, кого це не стосується. Наприклад, це громадяни України, які відбувають покарання за ґратами або яких примусово лікують у медичних закладах. Усі інші мають з'явитися до комісарів після отримання оповіщення про явку на приписку. У документі також вказують конкретні терміни, у які хлопець має прийти до призовної дільниці. До слова, так звану повістку можуть вручити як військові комісаріати, так її можуть принести й додому і передати через житлово-експлуатаційні організації, інші організації або підприємства та установи, що здійснюють експлуатацію будинків, домовласників, відповідні органи рад, підрозділи по роботі з кадрами підприємств, установ, організацій та навчальних закладів, незалежно від підпорядкування і форми власності. Якщо за вказаний час хлопець не прибуває до дільниці, то має пояснити чому. Однак зазначу, що поважними причинами неприбуття вважаються, як пишеться у законі, перешкода стихійного характеру, або якщо ви тяжко захворіли, а також смерть або тяжка хвороба близького родича. Водночас ці причини потрібно буде підтвердити документально. А ось якщо ви і не з'явилися, і не пояснили відсутність, вас можуть вже викликати до поліції та навіть подати у розшук. А тепер розповімо, як відбувається увесь цей процес приписки 17-річних хлопців. Коли ви приходите до військового комісаріату, вас зустрічає черговий, який проведе до призовної дільниці та роз'яснить правила поведінки на ній.
Далі з кожним призовником особисто поспілкуються, перевірять наявність всіх необхідних документів та повноту заповнення даних облікової картки та особової справи. Усі документи підшиваються в особову справу, де також зберігається і облікова картка до призовника. Далі проводиться обов'язковий медичний огляд, аби визначити придатність чи навпаки непридатність хлопця до військової служби. Ви маєте пройти рентгенологічне та лабораторне обстеження, а якщо і додаткові хвороби, то й інші види медичного обстеження.
Після закінчення медичного огляду кожний лікар заносить до облікової картки призовника та інших документів, передбачених положенням про військово-лікарську експертизу та медичний огляд у Збройних силах, дані про встановлений діагноз, висновок про ступінь придатності до військової служби, про обмеження призначення за видами родами військ, Збройних сил та іншими військовими формуваннями, дату проходження медичного огляду і скріплює своїм підписом. Дані про медичний огляд та встановлений діагноз заносять також у вкладку до медичної карти амбулаторного хворого.
Тепер найцікавіше, то що ж зміниться у житті хлопця після постановки на приписку? Отож, потрібно буде прибувати за викликом районного або міського військового комісаріату для оформлення військово-облікових документів, приписки, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних, проходити медичний огляд та лікування в лікувально-профілактичних закладах згідно з рішенням комісії з питань приписки, призовної комісії або ВЛК. Проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі. Також виконувати правила військового обліку, встановлені законодавством. Нагадаємо, що мобілізаційний вік в Україні розпочинається з 27 років, а чоловіки у віці від 18 до 27 років можуть бути призвані тільки на строкову військову службу. Натомість під час дії воєнного стану призов на таку службу насправді не здійснюється. Водночас військовозобов'язаними чоловіки вважаються з 18 до 60 років і їм заборонено виїжджати за кордон. Що стосується неповнолітніх, то вони можуть укласти контракт на військову службу, стати курсантом та піти у заклади, що здійснюють підготовку осіб на посади сержантського та старшинського складу. А що ви думаєте про постановку на військовий облік школярів? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.